Дефіцит бензину, талони та паніка на російських А З С. Українські дрони б'ють по нафтопереробних заводах Росії дедалі частіше. І тепер їхні наслідки відчувають мільйони росіян. Про те, як українські атаки змінюють паливний ринок агресора, розповість Даниїл Дьомін.
Українські сили оборони і надалі системно нищать російські нафтопереробні заводи. Лише у серпні атакували щонайменше п'ять основних ен пе зе від Самарської області до Краснодарського краю. І так уже вивели з ладу близько тридцяти відсотків потужностей переробки нафти.
Росія не поспішає відновлювати ен пе зе. Нафтовим компаніям вигідніше експортувати, а не продавати на внутрішньому ринку. Дефіцит у Курилах і Хабаровському краю, хоча туди дрони не діставали, зокрема через дефіцит бюджету і регулювання ціни.
Паралельно українські дрони били по нафтогону «Дружба» та стратегічних станціях перекачування палива. Після удару по вузлу в місті Унеча транспортування сировини до Європи фактично зупинилося. Це вдарило не лише по російських доходах, а й змусило Кремль шукати нових покупців нафти з великими знижками, визнають експерти країни-агресора.
Ці удари дуже вплинуть. По-перше, сильний психологічний ефект. По-друге, Росія через це суттєво втрачає маржу на експорті нафтопродуктів. По-третє, у низці регіонів проявляється дефіцит пального. В умовах збирання врожаю це викликає багато проблем. Загалом це дуже хороша операція, мабуть, найкраща з того, що ви робили, і завдає неабиякої шкоди російській економіці, набагато більшої за санкції.
Тим часом на окупованих територіях та в російських регіонах бензин зникає з А З С. У тимчасово окупованому Криму запровадили талони, а в Луганській області вже офіційно визнали дефіцит А дев'яносто два та А дев'яносто п'ять.
У цілому по Росії ціни на бензин із початку цього року зросли на сорок сім відсотків на тлі скорочення запасів через регулярні атаки дронів зе ес у на російські нафтопереробні заводи.
Країна, яка роками заробляла мільярди на експорті нафти, тепер змушена видавати пальне по талонах своїм громадянам. А українські безпілотники знищують об'єкти, відновлення яких обійдеться Росії у мільйони доларів. Експерти вважають, удари по нафтопереробних заводах – це не лише економічний тиск. Це виснаження ресурсу країни-агресорки, яке з кожним днем підвищує ціну війни для Кремля. Даниїл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.